Дорогі друзі, сьогодні ми бачимо, що зло перемагається тільки в фільмах, що в нашому житті зло не переможене. Сьогодні людей може врятувати тільки Ісус Христос, бо Він є дорога, істина і життя. В нашому житті тільки Ісус прийшов як Спаситель, який зруйнував справи диявола і передав цю місію церкві апостолам, і нам потрібно приєднатися до них, щоб взяти участь у руйнуванні зла. Справжній супергерой – це наш Господь Ісус Христос. Зараз люди наповнені духом диявола та брехні. Диявол тільки краде, вбиває і губить. Він пропонує нам люблячих акторів і вбирає їх одяг світла, і все, прощай реальність. Ісус Христос являється для нас прикладом того, як нам потрібно зростати духовно, і дає шанс навчитися у людей, як черпають знання від самого Бога через Його Святий Дух. Наше спасіння – це Ісус Христос, Слово Боже, яке рятує нас і дає свободу. Амінь.